Віра – це надприродна сила, що наші душі лучить із небом. Це надприродне світло, що нам дає пізнати правди, об'явлені самим Богом. Тому віра так дуже конечна для вічного спасення. Але щоби святу католицьку віру заховати цілою і непорочною, треба часом боротися зі спокусами так, щоб їх поконати. А це є ласка, про яку треба просити. Християнинові потрібна молитва в житті. Через молитву випрошуємо собі ласку для добрих діл християнського життя, до побід над спокусами, до заховування душі, чистої від смертного гріха.